Був урок географії. Вчитель розповідав про далекі країни. Беркута мріє про подорожі різними країнами. Ващук іде до дошки, де, як завжди, вправно відповідає на запитання вчителя. Славка навіть бісило, що той все завжди знає. Беркута не любив сперечатися з Ващуком, тому зазвичай мовчав, навіть і якщо хотів сказати щось різке. Беркута якось їздив з татом до Страдчого, малого села під горою. На самій горі була стара церква, а внизу печери, які за легендою йшли аж до Києва. Село мало таку назву, бо колись у печерах татари спалили селян. Вхід до печери був завалений з часу війни, і відтоді ніхто не пробував довідатися, чому печери назвали блакитними. Саме до блакитних печер покликав Славко Юлька. Юлька захопила ця ідея. Він мріяв, як відкриє на стіні малюнки первісних людей, побачить підземні озера, сталактити. Крім Славка та Юлька, до печер мали їхати ще декілька восьмикласників та Лілі. Юлько обіцяв взяти фотоапарат і два ліхтарики. Діти, які їхали в похід, зібралися на автобусній зупинці. Лише Юлько не прийшов. А наступного дня він навіть не згадав про печери.